І ось таке тимчасове пристанище зараз для моїх саджанців. Просто лопаткою згріб шар землі сантиметрів п'ять-десять на кучку, положив їх набік усі і присипав зверху землею теж шаром сантиметрів п'ять, не більше. Поливати його не буду, бо земля мокра. Як бачимо, дощі у нас ідуть. І сьогодні на ніч теж дощ, і на завтра вроді дощ. Це в кого сухе, візьміть оні шланги або поливайку і проліть його, і хай воно так спокійно може лежати і місяць. А якщо по-нормальному немає у вас де зберігати якогось погріба чи чомусь подобне, положили отак їх на землю і ціляком усе засипали землею. І воно спокійно у вас перележить до весни, і весною ви його посадите на своє, на своє, так сказати, П М Ж. І все буде хорошо. І тепер я ось докопаю ще два ряда, буду сортувати замовлення, отсюда буду дергати. Дергати тепер легко, земля не трамбована, корінчик нікуди не вріс. Усе передергаю, а решта, якщо там буде остаток, в чому я, звісно, сумніваюся, що сильно багато, щось останеться, ну, не сильно багато, то тоді вже у якісь ємкостя, і у пісок, і поїде у погріб на зберігання до, до реалізації або до весни, чи я сам собі досажу, чи комусь перешлю, ну, тоді вже буде видно. Оце ось оця кучка, це оці мої доходяги, які мені не понравилися. Я їх окремо тоді подумаю, що з ними робити. А оце всі хороші саджанці з гарною кореневою. Посортував я їх, як бачите, по кучках, по пучках. Підійшов, глянув на бірочку, який сорт. Це ось Альянс, це ось Геліодор і так далі. Видірнув з кучки, запакував і відправив. І удобно, і ні в погрібі ніде місце не займає, і набагато ж менше геморою на мій кривий хребет. Отакі діла. Так, дощ вроді перестав, пішов я копати далі.